Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. І сьогодні у нас, я думаю, буде два поєдинки. Що це було? Щось джойстик випендрюється. З Металістом проведемо хайлайт, і з Поліссям буде повний матч в Кубку України. Тому не затримуємося і розпочинаємо. Я лише нагадаю про те, щоб ви оцінювали дане відео після перегляду. Ну і трішки пропіарю свою спільноту на Ютубі, де я останнім часом роблю опитування. Ну а ми переходимо до Металіста. В дощ граємо, це у нас буде хайлайт матч, тому виходимо на поле і зустрічаємося вже на моментах та голах. 1-0. Поганий початок, Металіст забиває на п'ятій вже хвилині матчу. Так, початок неприємний. Провал в захисті. Правий фланг провалився, і Дмитро, це, я так розумію, захисник, забиває гол. Погано. 1-1. 80-та хвилина, бере м'яч. Так, бере він м'яч і йде на центр. Нарешті ми змогли забити, тому що вже моменти 4 ми не реалізували. Наші гравці. Ну, ось такий удар з лету. Змогли таки відклеїтися від захисників, тому що Металіст дуже щільно грає і дуже-дуже мало простору. У нас ще є 10 хвилин. Можливо, вдасться ще щось створити. Все, матч закінчився 1-1. Не змогли ми більше нічого створити. На жаль, втрачаємо очки. Дуже така якась невдала гра. А все одно Іван кращий гравець матчу. Свій гол він забив. На жаль, не забив Буяльський, не забили ми ще момент, який у нас був.
Ох, взагалі ми ніяких завдань не виконали. Так, мабуть, це один з найгірших матчів в цій кар'єрі, де ми взагалі ніякого завдання не виконали. Дуже складний поєдинок був. Але ми все одно залишаємося в старті. І в нас кубок з Поліссям. Ох, ми півтомлені. Не знаю, чи вистачить нас на весь поєдинок. У нас гравці втомлені після матчу чемпіонату. Знову граємо на НСК Олімпійському. Це вже чвертьфінал Кубка України. Ми вже перемагали в 1/8 Олександрію. Здається, впевнено, 1-3 чи 1-4 ми перемогли. Там Іван в усіх м'ячах команди взяв участь. Ух, перший удар невдало. Ох, і помилка одразу голкіпера. Дивіться, як пресують. І 1-0. Я навіть сам не зрозумів, як вони так швидко розкатали, але... І ще й до всього цього ми уникли офсайду. Тобто все досить вдало для нас склалося. Шапаренко класну передачу віддав. Тут залишалось лише в ворота влучити у ближній кут. Відзначаємось забитим м'ячем. Другий гол в кубку. Чудовий початок. Тепер ми швидкий м'яч на 5-й хвилині забиваємо. Ледемза. Полісся явно такого не очікувала, такого швидкого пропущеного голу. Зараз би самим не пропустити. Ні, вище воріт пробиває. Хто це? Не бачу прізвище. Янаков. Не влучає в ствір воріт.
Ох ти. Невдало я трішки <clears throat> перемістився. Янаков. Знову він. Будківський. Як красиво граю. Дячук. Дячук грає ліворуч. Хоча він для цього абсолютно не пристосований. Ух, який підкат. Він до цього абсолютно не пристосований, тому що він дуже повільний. Дячук — це центральний захисник. Ах, не віддаємо передачу, на жаль. Так, нам потрібно поменше бігати, тому що на кінець матчу не вистачить. Удар ось тобі 1-1. 15-та хвилина, пропускаємо. Знову захист почав погано грати. Дивно, як ми у Шахтаря то виграли. Шахтар не створював нам в захисті таких проблем серйозних, як нам створює Металіст, зараз створює Полісся. Ох, Буяльський не знайшов кращого варіанту, як нам віддати просто, коли нас оточували двоє гравців. Ну і закономірно, що м'яч ми втратили. Янаков. Янаков міг помилитися, але ніхто не встигає на підбирання. Попов. Попов начебто відібрав, але... Ух ти шо! 2-1, 20-та хвилина. Щось Динамо дуже нестабільне. Ми можемо впевнено обіграти Шахтар, але такі команди, як Металіст та Полісся, створюють нам шалені труднощі. І знову потрібно забивати. Ух, удар! Ну тут дуже важко було забити. Бойко. Бойко на воротах. Колишній гравець Дніпра, Динамо. В Туреччині, здається, пограв. Ну, Періс, ну просто повз гравця віддай. Не обов'язково в нього. Так, це щось. Ні, не прибрали. Не купився на замах захисник. Ну і вони дуже легко розбивають наш пресинг.
В обороні якийсь хаос. Добре, що Ледезма забіг в офсайд. Ну, Попов, яка ж точна передача. Дивіться, вони катають як якась топова команда. Як Манчестер Сіті зараз. І нічого Динамо не може з цим зробити. Попов. Попов вибиває прямо на ногу. І, мабуть, Янакову. Або Будківському. Будківський пробиває, Бущан рятує команду. Це вже 3-1. Могло б бути. Періс. Періс просто на відбій. Ось тобі і Кубок України. Да, дивіться, як швидко набігають. Не встигаємо передачу віддати, і жовта картка буде комусь. А, Будківському. Жовта картка. А в нас 7,8 оцінка. Навіть не дивлячись на те, що Динамо погано грає. У Івана досить високий і пристойний бал, мабуть, за рахунок голу. Будківський сам проривається, удар! 3-1. Що, невже це виліт в 1/4? Дивіться, двоє захисників нічого не змогли зробити і чітко в дальній кут. Щось за останні три матчі ми пропустили вже 5 м'ячів. Хотіли по ногам дати, але не влучили. Ах, не точно, ну не Шапаренко, це звичайно. Могли б і дубль оформлювати. Кравченко, Мустафаєв, Янаков.
Ну от вся проблема. Дивіться, вони просто собі катають, а відібрати м'яч ми не можемо. Ледемза, Мустафаєв. Просто як прохідний двір, ось Попов заблокував. Не перехопив, а просто вже в останній момент заблокував, то так би було б 4-1. Дивіться, Бражко не знає взагалі, кому пас віддати. І перший тайм закінчується 1-3. Другий тайм. Вся надія на другий тайм. Але ну, на самоті ми не зможемо витягнути цю команду. Бохунов виходить замість Беніту. Наскільки я розумію, це взагалі не на посилення. Тому що Бохунов, здається, гірший рейтингом, ніж Беніто. Бохунов. Пробиваємо, ну, заблоковано. А якщо звідси пробити? Вау! Оце так удар! Думаю, знаєте, на дурачка пробию, а вдруг залетить. І як залітає? Шикарний кадр. Я думаю, ну це гол тижня. На. В дев'ятку. Дубль. І в нас є час на те, щоб третій забити. Вау! Оце так гол. Десь 20, 25, можливо, метрів до воріт, і оцінка одразу 8,9. Так. Помилка Полісся. Що ж, сподіваюся, ніжки у них затремтять після такого. Ех, якби ще Бохунов грав нормально. Так, 55-та хвилина. І, в принципі, є час. Є більш ніж півгодини на хет-трик. Але сподіваюся, що Динамо не пропустить більше. Попов. Кутовий буде. 9,1 оцінка.
Гідно, гідно. Удар Бражко на Скоропадського. В принципі, можна швидкість включати. Навіть не думай мене наздоганяти. І в дальній кут! Хет-трик! Ось він! Перший хет-трик. Перший хет-трик у кар'єрі. 60-та хвилина. Протягнули м'яч від свого штрафного майданчику. Ось так от подали кутовий гравці Полісся, що отримали гол в свої ворота. Вау! Неймовірно. 10,0 оцінка. Ось це так камбек. Ну, дивлячись на те, що тут більше нема кому забивати, то ми або заб'ємо покер. Ох, міг Періс забивати. Або ми зробимо покер і виведемо команду в півфінал Кубка України, або ми вилетимо. От щось мені таке здається, що або ми... Ой, що офсайд там був. Або Скоропадський оформлює покер, або Динамо вилітає з Кубка. Щось такого. Поки по відчуттям. Але у нас сили вже менше половини стовпчика. Що таке? Поганий вибір моменту. Слухайте, у нас хет-трик. Ну який поганий вибір моменту? Ну. Буяльський. Буяльський! Буяльський! Давай! Покер! Покер! 4-3! 72 хвилина пішла. Ось це так перформанс. Де європейські клуби? Вони дивляться на те, як в одне обличчя тут гравець витягує команду. У нас ще є час зробити пентатрик. Браво! І ще й Ванат виходить.
Мріяв я про хет-трик, про перший хет-трик, коли ми ніяк не могли його оформити. Тому що, знаєте, вже дуже часто було, коли оформлювали дубль і не реалізовували просто свої моменти, і хет-трику не було. Ну а тут одразу покер. Ви подивіться, вони просто в шоці від нашої гри. Давайте п'ятий, ні, прямо по центру. Потрібно п'ятий і закривати цю лавочку. Ванат. Ох, Ванат, ну як же ж невдало. Ванат. Буяльський. Поганий удар у Буяльського. Хотів якийсь неймовірний гол забити. Але ні, сьогодні головний герой лише один. З лисою головою і крутими вусами. Ванат. Ех, не перехопили. Ех, п'ятий гол дуже близько, але ніяк ми не можемо забити його, а от ще б не пропустити на останніх хвилинах. Давай, Бражко, подалі вибивай від воріт. Вау. Щось це не на Буяльського і не на Івана. Янаков. Янаков пас в штрафний майданчик. Попов знімає з ноги. Поборить. Вау. Як невдало відскочив м'яч. А Періс молодець. Поборовся. Давай, треба добігати вже цей матч. Витримати, витримати, Бущан. Молодець. Ой, дивіться, 10 ударів ми сьогодні завдали. Із них 4 голи. Ні! Відбитися нема сил, нема сил. Та капець. Нема сил на додатковий час. Буяльський, бачите, як Буяльський вже м'яч приймає. Триматися. Остання атака, триматися.
Остання атака. Вже компенсований час давно закінчився. І подалі. Все. Фінальний свисток. Покер Скоропадського виводить Динамо Київ в півфінал Кубка України. Ну, звичайно, 10,0 оцінка. Дивимося. Так, там погані оцінки. 12 ударів. 12 ударів в Динамо. 10 із них це удари Скоропадського. Який же ж важливий гравець. Дивно, що жодної ще пропозиції від клубів якихось не було. Добре, дивимось. Чорноморець програє ЛНЗ 1-2, Динамо Київ 4-3, Полісся, Кривий Ріг обі програє Шахтарю 1-2. І Дніпро 1 перемагає 4-3 по пенальті Минай. Фух. Неймовірний, неймовірний поєдинок. Так, вже відомі пари Кубка України. Так, ЛНЗ Динамо Київ, Дніпро 1, Шахтар Донецьк. Добре. І ми, до речі, наступний матч граємо з ЛНЗ. В чемпіонаті ми втратили 2 очки і тим самим Олександрія і Шахтар наблизились до нас, але вся боротьба ще попереду. Ну, а я дякую за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, підписуйтесь, коментуйте і зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.